Блокпост, авто, що прямує через військових, а вже за кілька хвилин вибухи, гарматна черга, стрілкові залпи. Атаку відбили, життя врятували. Олексій сьогодні зіграв роль сепаратиста. Каже, ворогом бути важко, але військовий наказ виконали. І хоча це навчальна програма, боєприпаси справжні.
Ворогом бути завжди тяжко, я вам чесно скажу, але це вже тактичні завдання, наработки, це вже ми будемо потім в своєму кругу обсуждати, тому що помилки є завжди, і зато треба вчитися, щоб помилок чим далі, тим менше було.
Застосовувалися гранатомет РПГ-7, застосовувалися АГС-17 «Плам'я», стрілкова зброя, яка є на озброєнні цього взводу. Наші військові застосовують, це та точно така зброя, яка знаходиться на озброєнні українських збройних сил.
Майже місяць 400 військових проходили бойове злагодження на полігоні. В умовах, наближених до сходу, відпрацьовували бойові задачі. Близько півсотні мобілізованих добровольців уже за тиждень-два відправляться у гарячі точки України. До війни готувалися усім миром. Хто гроші жертвував, хто посильну допомогу надав.
Дядя Юра, респект. <laughs> Тобі ж дали люди. Снайпер може робити функцію не тільки як вбивати, а як і дозорний. Тобі ж моє діло замаскируватися, щоб мене не побачили, і робити свою, виконати задачу, яку поставять. Тобі ж він допомагає бути менш, ну, щоб мене не побачили, ну, якби. Ну, якщо тепловізор, да, то він не спасе. Ну, якщо для ока, там, навіть для бінокль або ще щось, то можна сховатися.
Нині військові прохають про конкретні речі: бронежилети 5 класу, прилади нічного бачення, спеціалізовані камуфляжі, спальні мішки, засоби особистої гігієни. Усе необхідне збирають в області. Райдержадміністрації, голови міських рад, начальники відомств і установ наразі зібрали понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Кошти поступають чи не щогодини. Відтак, аби правильно ними розпорядитися, створили робочу групу, яка куруватиме питання освоєння грошей. Уже за робочою групою наглядатиме спеціальна комісія. Так, сподіваються, гроші витратять за призначенням. І виключно на потреби військових.
Це перша військова частина, яка за новітню історію України сформована в нашій області. Ми все починали з нуля. І я вдячний всім тим людям, всім тим меценатам, які відгукнулися на цю потребу. І ми сьогодні з упевненістю можемо сказати, що батальйон готовий до виконання завдань за призначенням.
Солдати, що залишаться на Закарпатті, дислокуватимуться у Мукачеві. Керівник краю, побувавши у казармах, пообіцяв військовим із попередньо виділених обласною радою 5,5 мільйонів гривень частину спрямувати на проведення капітального ремонту санвузлів і побутових приміщень.
Частково проблеми треба вирішити з дахом і треба вирішити першочергову проблему, як на мене, це є проблема гігієнних приміщень, тобто це є душові, це є туалети, і вони практично, скажімо, відсутні, там в жахливому стані. Я вважаю, що це першочергові потреби, які Потрібно, скажімо, вирішити для того, щоб після того, як батальйон буде дислокуватися в казармах, мав належні умови для проживання.
Їх кількасот, і вони готові. Готові до війни, до розлуки з рідними, до втрат. Але зізнаються, навіть дорослому вояці справді страшно йти під кулі. Олег Тищук – професійний психолог. Ці навики йому неабияк згодились, особливо спілкуючись із товаришами. Каже, без підтримки рідних і любимих тут не обійтись. Опісля особистого захисту це найголовніше, чого потребують військові.
Морально-психологическое состояние самое первое, индивидуальная подготовка самого человека. То есть это самое первое, что необходимо каждому бойцу нашего батальона и вообще каждому бойцу вооруженных сил мира. Большинство людей, бойцов, да, которые сегодня принимали военную присягу, они вот сегодня начинают это все осознавать. То есть с нашей помощью, не только с моей помощью, со всеми офицерами, которые служили, которые пришли, мы всегда рады поделиться даже, скажем, последней крошкой хлеба.
Солдати укомплектовані, пройшли бойове злагодження, отримали додаткові елементи захисту. Їм від 19 до 50 років, але вони працюють чітко, як один. Поза камерою командир зізнався, що найважче було їх організувати, адже більшість із них пройшли строкову службу 10 і більше років назад. Наразі батальйон чекає на 10 бойових машин. Аби навчитись діяти із важкою технікою, солдатам потрібно ще зо днів 10, а далі без вагань на схід.